Усім привіт! Щиро дякую, що завітали на мій канал, і пропоную вам подивитися моє нове відео про 24-й тиждень вагітності і також про нашу невеличку подорож, яка сталася з нами цього тижня. Цей ранок насправді був шалений, тому що я працювала, також паралельно потрібно було зібрати валізу, і Глібчик мені тут ось допомагає дуже добре, тому потрібно було все швиденько зробити, все швиденько зібрати, і ми все одно не встигли виїхати так, як треба було, так, як було задумано, тому що я працювала, і робота, звісно, тут все впиралося в неї, тому як тільки я більш-менш звільнилася, ми змогли виїхати. Ми були вже в передчутті цієї поїздки, ми дуже хотіли поїхати, дуже хотіли показати Глібчикові море. Ми знали, ми відчували, що йому сподобається. <laughs> Ось тут вітряків багато і вже в'їзд в Нідерланди. Нам потрібно було їхати близько 4 годин з усіма ремонтними там дорогами. Ось тут я вам показувала дуже смачний пончик, можливо, це, звісно, вагітні принади, насолоди, <laughs> можливо, я була просто голодною. Ось, і зараз буде їхати машина блакитно-жовта, <laughs> дуже гарна гоночна машина. Ми зупинилися поїсти, Глібчик трішечки розім'яв свої кісточки, і ми змогли трішечки перекусити.
Нема літака?
Тут такі столики, дуже зручно.
Так.
А тут я вам показую себе та животик.
І що, у нас вже третя зупинка. І ще трошечки ми вже приїхали. Мали бути о 4:00 заселитися, а вже 6:00. Ну нічого, ми їдемо потихеньку, не поспішаємо.
За Глібчика хочу сказати, що він був дуже чемний, тому взагалі дорога пройшла більш-менш добре. Тут ми вже заїхали в Роттердам, і вже йому не дуже хотілося сидіти. Він вже бачив там і велосипеди, і багато людей, йому хотілося вже вийти. Тут ми вже йдемо заселятися в наш готель. Румтур не знімала, тому що там вийшла повна лажа з нашим готелем, повний колапс. Зовсім не відповідала картинка тому, що було на букінгу, але вже як є. І ми відправилися прогулятися, поїли в Макдональдсі, на тому день скінчився.
Але точно, я зняла вікна, просто це старовинні якісь вікна в підлогу, це було дуже небезпечно для Глібчика, якісь ремонтні роботи за вікном, ну просто <laughs> нема слів. Тому я вирішила себе розім'яти трішечки розминкою і заплести волосся, тому що, знову ж таки, було дуже нестерпно жарко, і я майже всю ніч не спала. Ось так розпочався наш відпочинок, але шукаємо лише добре. Тому, знову ж таки, шукаємо позитив. Глібчик прокинувся, я його погодувала, зробила собі каву, дякую, що вона була у нашому номері. І коли вже чоловік прокинувся, я пішла привести себе трішечки у порядок. Насправді, після холодного душу я трішечки заспокоїлася <laughs> і мені стало легше. В чому ж найбільший колапс? В тому, що не було кондиціонера. А ми приїхали якраз у самі жаркі дні, коли була спека <laughs> неймовірна, нереальна в Нідерландах. Ось тому надовго ми не затрималися в номері, тому що чим далі по часу йшло, тим кімната нагрівалася ще більше. Тому ми заїхали знову в Макдональдс за кавою і поїхали на море. Ну і очікування справдилися, Глібчикові дуже сподобалося. Ми ще взяли картоплю, взяли меню, і тому Глібчик тут годував картоплею <laughs> чайок. Йому просто він був шалено задоволений. <laughs> І вже коли прийшов трішечки час, ми пішли до моря. В цей час ці чайки розібрали наш пакет, тому що коли ти лишаєш речі без нагляду, вони все розтаскують. Тепер я розумію, чому люди з палатками, які накривають їх речі. І ось тут ми вже йшли до моря. Глібчик спочатку плакав, але як тільки ми підійшли до моря і його ніжки опустилися у море, він був в захваті, і вже пізніше ми не могли його дістати з нього. Ну і на рахунок моря. До моря ми йшли далеко, прям велика зона, оця, де пісок іде до моря. І крім того, сам пляж дуже довгий, дуже багато людей. Коли ми підійшли до моря, я ж розумію, що це північне море, воно прохолодне, воно було холодне, коли ми саме вже занурили ніжки в нього, але буквально 2 хвилини, і твоє тіло настільки звикає до цієї температури, і тобі здається, що вода взагалі просто чай. І я розуміла тих людей, котрі купаються. Дарма я не взяла з собою купальник, тому що якби він був, то я б точно, точно, 100% пішла б купатися. Водичка просто неймовірна. І Глібчикові настільки сподобалося, це настільки був дитячий захват, він ловив ці хвилі. І ми його, що перший раз ми поїхали на перший пляж, що з другий ми не могли його звідти витягти, в нього вже Губи були сині, але він ще хотів купатися, йому дуже сподобалося. І я настільки щаслива, що я відчувала просто, що Глібчикові сподобається, що варто їхати хоча б на трішки. Ну і далі з Роттердаму ми поїхали в Гаагу. Там ми бачили настільки багато наших прапорів українських, що від цього перехоплює подих. І ми підійшли до Гаагського суду, де, сподіваюся, колись станеться те, про що мріє кожен українець. Ось. <laughs> І Глібчик там бігав, ганяв голубів. Йому дуже сподобалося бігати по тій клумбі. І далі татко пішов купувати йому морозиво, він дуже чекав. І коли тато йому вже ніс те морозиво, він так посміхався на всі вуха. Нідерланди – це місто велосипедів, у них там свої правила, свій рух, і іноді дійсно було страшно їхати по дорозі, тому що іноді не розумієш, куди вони їдуть, ті велосипедисти. Далі ми змінили нашу локацію на саме головний пляж Гааги, де колесо, де вишка банджі-джампінгу, і там <laughs> було ще більше народу, аніж на попередньому пляжі в Роттердамі. І тут Глібчик знову купався, <laughs> знову ми його розділи, він був в повному захваті і не хотів їхати, хоча йому вже давно потрібно було спати, і коли він вже накупався, він нарешті заснув в машині. Настільки мені подобаються Нідерланди, взагалі море, мене чомусь дуже тягне зараз у вагітність на море. Колись я більше любила гори, а зараз мене просто тягне на море. І чому мені дуже подобаються Нідерланди, є якийсь такий колорит особливий, ці чайки, які весь час кричать, просто це повітря, ну, я не знаю, я під <laughs> враженнями, під емоціями, мені дуже-дуже сподобалося. Ось тут видно, як татко намагається забрати Глібчика з моря, але він все йде, йде на ті хвилі, йому дуже сподобалося, от реально без перебільшень. Я навіть не уявляла, що йому так сподобається, тому що в цей вік зазвичай діти ще бояться моря, особливо такого бурхливого, там, де є такі хвильки. Але Глібчик виявився рибкою, він любить купатися, і мені здається, всередині мене також лялечка, яка любить купатися, тому що не дарма мене так тягнуло на море. Тут ми вже повертаємося в сторону Німеччини. Нам ще потрібно було їхати близько 4 годин, тому ми виїхали завчасно.
Проїжджали знову архітектуру неймовірну нідерландську. До речі, проїжджали місто, яке має назву Гауда. І, до речі, він так називається не через сир, а через річку, на якому стоїть це місто. І від цього вже пішло і назва міста, і назва сиру. Ми заїхали знову в Макдональдс, дарма вже ми втретє <laughs> заїхали туди, тому що вже боліли животи, але як такої альтернативи не було. Знову Глібчик розім'яв свої кісточки і ось так гарно летіли пташки ключем. Це я завжди вважаю гарним знаком. Глібчику було вже складніше в дорозі ввечері, тому що він поспав, йому вже хотілося гратися, бігати, гуляти, а йому доводилося сидіти. Тому ми його розважали, щось йому розповідали, вмикали мультики, розважали як могли.
Всім привіт вже з дому. Вчора ми повернулися о 10-й, і я вже нічого не знімала. Єдине, що мені хотілося, це в душ. І я ще думала, що я розберу сумки, коли вкладу Глібчика, <clears throat> але я заснула разом з ним і вже все, вже мене не вистачило на розбір сумок. Що я можу сказати? Поїздка була класна, вона була необхідна, навіть на 2 дні, але вже складно, з таким животиком складно кудись їхати. Плюс ми часто робили зупинки через мене, мені необхідно було в туалет. Але, можливо, ще до пологів ми зганяємо в Францію, але побачимо вже, як там піде. Я сьогодні вихідна від роботи, тому в мене є час зайнятися домашньою рутиною. Я хочу приготувати супчик, прям хочеться домашньої їжі. Пюрешку з котлеткою, щось таке, хочеться прям щось домашнього-домашнього. І у нас жара. Прийшло нарешті до нас літо, нарешті гарна погода прийшла. Тому так, я зараз розпочинаю з кави і беруся за свої хатні справи. Зібрати треба сумки, приготувати їсти, поприбирати, тому що ми залишили тут зал, звісно, весь в іграшках. Ось. Після відпочинку хочеться ще один відпочинок. <laughs> Але, знаєте, так приємно повертатися додому. От навіть ми поїхали там на 2 дні, але оце відчуття свого ліжка, свого душу, всього свого, це вартує того, аби кудись їхати, щось класне бачити, а потім повертатися додому. Ось, ледь не вивернула каву на себе. І ще мені, напевно, треба помити голову, бо здаюся якоюсь пом'ятою трішки.
Не питайте мене, звідки стільки грязної одежі, ми нібито відпочивали тиждень, а не 2 дні, але довелося вже прати стільки, скільки вимазали. Запускаємо жужу, запускаємо прання, починаємо прибирати в залі увесь той хаос, який ми лишили після себе. І да, ось така чистота, боже, я дуже це люблю, <laughs> поливаю наші квіти, Глібчик мені завжди розповідає, які квіти потрібно полити, показує пальчиком. Лаванда ось тут взагалі їй стало погано. До речі, почала пити магній, сподіваюся, він мені допоможе. Ну і по їжі все, як я хотіла, котлетки, помідорчики з чесничком, бананові оладки Глібчикові, зварила картопельку, супчик, ну, все як задумала. Далі ми поїхали на басейн, дуже хотілося зловити ось ці теплі дні, поки вони є в Німеччині, бо зовсім скоро знову пройдуть дощі і знову ми будемо хотіти сонечка. Вони там з татом болювалися, їм було дуже весело, Глібчик знову не хотів дуже їхати додому, вже губи були сині, а він все одно вже навіть вдітий хотів йти в басейн. Ми йому пояснювали, що басейн закривається. Ось так вони підпригували там, робили все, що хотіли з татком.
Так накупався, що губи сині. І куди ти зібрався з ним?
Влітку я обожнюю ловити ці чудові, прекрасні, гарні заходи сонця. Ну, скажіть, хіба це не прекрасно? <laughs> Вважаю, що прекрасно. Ну і після такої жари, у нас було тоді 29 градусів, здається, була гроза, був грім і невеличкий дощик. На наступний день вже було прохолодніше. І я розпочала ранок з кави, далі наш сніданок. Не знімала вже, <laughs> як ми їли з Глібчиком кашу.
Перевірка форми. 24 тиждень. 24 тижні і 5 днів. Ось такий вже великий пузяш я. Дуже величенький. Ідемо, ідемо, пішли. Де наш самокат? Так?
Не змогла показати, коли забрала фотографії, тому що Глібчик теж хотів подивитися. До 8 місяців я замовила фото, і в наступному місяці ще замовлю, щоб вже закінчити, купимо йому альбом. Ось така мама крихітка була малесенька. Тому у кожного буде свій альбом і своя коробочка.
Я щиро дякую вам за перегляд, буду дуже вдячна за підтримку цього відео, а ми з вами побачимося зовсім-зовсім скоро у наступному відео.